І так, вашій увазі справа 420/19747/21 від 22.02.24 року. Тобто це вже касація, практика Верховного суду. Одразу хочу сказати, що перші дві інстанції були за платником податків. Таке мото для цього рішення я вибрав, що якщо ДПС погоджується з методологією вибору методу, сторони, що тестується, та показника рентабельності, це ще нічого, абсолютно нічого не означає. Але треба зважати на хід думок перевіряючих з ДПС і треба добре думати або міркувати щодо функцій. Рішення суду. Компанія є постачальником послуг перевалки та зберігання вантажів та надає послуги з такої перевалки в Одеському порту. За підсумками 2014-2015 року було три контрольованих операції як з пов'язаними, так і контрагентами з переліків. Компанія підготувала документацію, вона застосувала метод чистого прибутку. Сторона, яка тестувалась самі себе, джерело було використано Руслана, ну і коефіцієнт чистої рентабельності витрат. Компанія підготувала документацію і, власне, була перевірка з питань принципу витягнутої руки, ну і позиція податкової. Метод та сторона рентабельності ОК. Ну, тобто податкова погодилась з тим, що добре, чиста рентабельність, чистий прибуток, Руслана, тестуємо себе, не питання. Далі податкова взагалі в частині того, що з ті зіставні юридичні особи, які підібрала компанія у вибірці, на їх погляд, вони не зовсім було значна кількість матеріальних та нематеріальних активів, на думку податкової, вона прорідила вибірку в частині наявності таких активів і нематеріальних, і матеріальних. Це був перший критерій прорідження. І другий критерій прорідження від податкової – це була глибоководні порти є більш зручними та для експортерів в частині перевезення зерна судами більшої вантажопідйомності. І тому, власне, так як Одеський порт він відповідає таким умовам, то, власне, і ця функціональна, скажімо, належність, вона також була застосована до інших компаній. І компанії, які не відповідали ці ознаки, вони також були відкинуті з вибірки. Ну, як результат, діапазон рентабельності в нас вийшов іншим. Ну і по результату до нарахування. Давайте подивимося, яким чином була позиція суду. Суд зазначив, що всі порти мають однакову під'їзну транспортну інфраструктуру. Ну, власне, різниці в осадці суден не є значними, та в залежності від групи портів застосовуються різні ставки на послуги забезпечення доступу портового оператора. Ну і тобто цей аргумент податковий, він був, ну, скажімо так, відкинутий. Далі Була дуже цікава фраза, я її зачитаю: не спростовано жодними належними, достатніми та допустимими доказами, що діяльність обраних платником співставних компаній у повному обсязі відповідає діяльності товариства, як за кодом КВЕД, так і з урахуванням галузевої специфіки та відповідних видів діяльності. А більшість вище вказаних компаній має відповідний платнику розмір основних фондів. Ну, тобто результат відбору, який залишився після того, як податкова застосувала свої критерії функціональні, так, функціональної зіставності, вони, на думку суду, також не підтверджувалися. Далі суд зазначає, що якщо підприємство велике, то має бути більше функцій, а власне і більше працюючих. І далі він робить висновок, а в тій вибірці, яка залишилась, ну, щось там з працюючими, досить ну, різношорстна така компанія вийшла. Ну, тобто має бути один критерій поставлений ну, вгору, да? І намагання сказати, що або глибоководні, або ж матеріальні ресурси, воно нівелює інші. Ну і в результаті не вбачається, з яких підстав відповідач частково залишив вибірці середні компанії, а частково виключив їх з вибірки, при цьому включив вибірку компанію з меншою кількістю трудових ресурсів, ніж тих, які були виключені, а також не обґрунтовано, чому відповідач не залишив у вибірці тільки великі компанії. Ну, тобто, іноді критерії по кількості працюючих – це також, як зазначив суд, це функції. А, власне, чим більше функцій, тим, власне, не тільки матеріальні активи створюють ту велич, люди створюють, скажімо так, об'єм і розмір. Тому тут суд прийшов до таких абсолютно правильних висновків щодо розмірів зіставності.